Марш! Перші запливи на швидкість і на результат. Так, Рома, двадцять вісім секунд. двадцять вісім. О, Маша. Маш, ти дихала і ліворуч, і праворуч. Дихати, повертати голову в одну якусь сторону. Ну нічого, виправиш, вже краще. А голову менше піднімати. Ілля, ти теж так будеш плавати? Ілля, передавай всім вітання. <laughs> Так, ну що? Ну, трошки виходить, Рома, можна було частіше все робити, рухати швидше руками, ногами. Все, відпочивайте.